Друзі, з'явилися нові деталі плану Трампа, Фредовича, того, що там Дмитрієв лє вуха Віткоффу. Наразі серйозні видання не підтверджують прямо, що Україна має скоротити на шістдесят відсотків свої збройні сили, чи відмовитися від далеко там бійних якихось там ракет, чи ще щось. Ем, такого прям немає, але точно є, що Україна має відмовитися від е, територій, окупованих Москвою, зокрема, звільнити для Московії, це так називається, там, Донбас весь, який ми контролюємо, ту частину, яку ми контролюємо. Що це означає? А, і в Америці там хтось копіумом перебрався, очуднився і думає, що позиція президента України через корупційний скандал тепер дозволяє комусь продавлювати ці умови. Дивіться, я не буду в конспірологію входити, що там щось, якийсь підрив, не підрив, тому що НАБУ САП розслідувало п'ятнадцять місяців безпосередньо цю справу. І я повернусь до свого відео вчорашнього, де я пояснював, що Трамп буде бігати з різними ідеями миру, продавлюючи всіх навколо. І в першу чергу буде нас продавлювати, тому що в нього задача – це Росія. Росіюшку обнять, погладіть і таке інше. Задача України і задача Європейського Союзу не дати війти обійма Сполученим Штатам з Московією за рахунок інтересів Європи і України. Цей потенційний план з двадцяти восьми пунктів, який там визначають, він там ще, крім того, що поки що Wall Street Journal і інші більш-менш такі достойні джерела говорять, він там ще передбачає, не передбачає миротворчих сил. На, на сьогодні немає розуміння, що ж там будуть за гарантії безпеки Україні. Він, ну, по суті, це певне перепакування того, що хоче Путін, тільки по-іншому. Там відмова на певний строк Україну ціль до НАТО. От, е- і все. Ну, тобто зараз буде Фредович бігати знову з цим планом європейцям. І нам треба показати, що нам такий план не потрібен. Нам потрібен нормальний мир. Е, будь ласка, хай Московія перестає воювати. Ми сідаємо за стіл перемовин, домовляємося в рамках суверенних позицій України, зокрема. Ніхто, до речі, суверенну позицію Московію не чіпає. Це вони розповідають, що якщо ми не хочемо, нам не дають завоювати чи прямо тиснути на сусідів, то це, типу, суверенне право Московії їх забирають. Да? Ну, хороша позиція. Ну, пішли би ви кудись подалі. В американській адміністрації справді вірять, що на сьогодні це дуже такий гарний спосіб всіх продавити, українців, європейців. Я їх дещо розчарую, але справді для того, щоб сильніше вийти на позицію з європейцями, Зеленському на сьогодні треба попрацювати. Дуже мене розчарувало, що поки відбувається вся ця трешаніна, вони каталися Європою. Я розумію, що Франція і Туреччина важливі партнери, але можна було відправити там когось, ну хай там хтось їздить, міністр закордонних справ нехай їздить, ще щось. Придумайте, хто це би поїхав, попідписував.
У вас всередині хати горить. Нафіга ви катаєтесь по всьому світу, мені не ясно. На сьогодні потрібно зробити рішення, не звільнення цих двох міністрів, а рішення, яке знаменуватиме повну трансформацію владних процесів в Україні. Ставлення до всіх інших. Не має бути такого, що Єрмак з Офісу президента керує в ручному режимі всім наліво і направо. Це задовбало всіх, зокрема у владі. Там всі, ніхто не хоче цього конструкту. Є конституційне право парламенту впливати. Ви його помножили на нуль. Так не можна робити. Перепаковуйте, ставте на офіс президента модерну нову якусь реформістську людину, нехай вона налаштовує зв'язок з парламентом, чує парламент і виробляє політику разом з президентом. Треба рішення всередині країни. Треба доволі реформістський уряд. Ну, я не кажу про те, що Свириденко треба змінювати. Ну, нехай буде, може проявить себе в хорошому далі моменті. Я, я не знаю. Я не, не, мене, у мене, наприклад, нема задачі зараз е, когось там бачити у владі конкретно. Мені принцип важливий, щоб відновилася нормальна суб'єктність і взаємодія парламенту, уряду, президента. І щоб відновилась довіра в суспільстві. Це треба зробити якнайшвидше сьогодні Зеленському і посилити свої позиції. Звісно, що українське суспільство не прийме хотілок Білого дома, і Дмитрієва, і Росії, щоб що? Тобто прийняти Стамбул двадцять другого року, який десуверенізовує Україну повністю. Для чого? Для того, щоб в дьосна там цілувалися Трамп з, з цим, з кремлівським мудаком, чи як? Я не розумію. Що ми маємо подарувати свою суверенність заради чого? Такого не буде. Але я повернусь просто ще раз. Трамп буде бігати з цією ідеєю постійно, регулярно. Це для нього просто класика. Постійно продавлюють всіх, не получиться, буде далі санкції. З цим треба ще пояснювати, поки Росія не, не, не зупине свої е, безпосередньо е, бойові дії, ніхто з гравців нормальних, які там, по суті, займаються на сьогодні суверенністю і з обороною своєю, ніхто не, не буде про, прогинатися під, під будь-які там домовленості. Якщо ти хочеш там тусуватися зі своїм е, кремлівським мудаком, роби це по честі і по умовах, а не так, як ти. Ну, це, власне, це, давайте, це трешаніна, яка буде постійно до нас приходити регулярно, регулярно. Нам треба просто показувати, чуваки, це не буде за рахунок української суверенності. Так не буде. І аргументи, чому так не буде, є. Який зараз вплив взагалі Сполучених Штатів на цей процес? Вони хочуть знову обісратися, обламати нам розвіддані, щоб там взагалі в США гуділо, що Трамп агент Кремля вже тотальний. Ну, цього вони вже до цього вже не дійдуть, не долізуть. Занадто все Боляче для них буде. Особливо скоро вибори в Конгрес. Маємо, ми, ми, ми вже дотягнули до того часу, коли можна впливати на них і, і саму трешаніну не пропускати. Єдине, що треба всередині дому. Дом розділений в собі, будинок розділений в собі, не встоїть. Це ж очевидні речі. Владі треба робити рішення, аби згуртувати українське суспільство, відмовитися від вертикальних, непублічних зв'язків. Ну, що це таке? Що смотрящих ставлять на підприємства. Скільки, ну, що це таке взагалі? Ну, як так можна, як можна це взагалі терпіти і як це можна взагалі мислити таким чином? Ну, що не зрозуміло, що ця політика бажання ручного керування приводить до смотрящих. Все, відмовляємося від цього, змінюємо парадигму. Кажемо всьому світу, українське суспільство єдине, об'єднане. Ми не хочемо здавати власні інтереси. Ми не будемо власний суверенітет здавати заради того, щоб ви там всі в дьосна цілувалися. Тому, е, знову таки, від Трампа це очікувано. Я, я, я не знаю, е, чи всі ті витоки, які були там з, виключно з скороченням армії на шістдесят відсотків, чи воно, е, чи там є в цих двадцяти восьми пунктах, які там погодив Трамп. Ну, на сьогодні поки надзвичайного тиску я не бачу. Ще важливий момент. Вчора там Фредович сокрушався, що, що оцей кремлівський мудак Путін його дуже сильно розчарував. Так от, ну, казати, що він там, потім Левіт вийшла, сказала, що всі сторони розчарували, та, та ну, це таке класика їхня. Але сказати, що він там каже, що Україна взагалі неадекватна, не, ну, такого немає. Українська влада вже на сьогодні дають джерела ЗМІ, що українська влада відкинула даний план і каже, що взагалі там бахнулося було. І правильно зробила. Тут абсолютно моя підтримка і підтримка більшості українців, що цей план є, по суті, ну, підготовкою до наступного вторгнення. Ослабити Україну повністю і підготувати собі, коли почнеться заміс з Китаєм, щоб Московія ще раз включилася вже, вже і в Україні, і в Балтії, і всюди, і, і, і фіг зна як, ще й з гібридними китайськими військами. Це ганьба, а не план. Це ще гірше буде для Європи, для всіх. Це буде тотальна поразка Заходу. Що не ясно? Ну, Фредовичу не ясно. Фредович не мислить такими категоріями. В нього тут, йому він там восхитився своїм палестинським міром, там, покроково, як в Газі, там, ну, понятно. Він, у нього тепер вся одна модель. Одна модель спрацювала, давай натягувати на все інше. Як, як спрацювало в шоу-бізі, то спрацює в політиці, і спрацює в, в класичному бізнесі. А, звісно. Ну, це його особливість Трампа. Він любить щось десь якось трошки вийшло і е, починається. Але, дорогі глядачі, те, що відбувається, це очікувано доволі. Просто треба тримати стрій в, в суспільстві. А для цього треба і владі робити кроки відповідні. На сьогодні м'яч повністю на стороні Зеленського. Треба переформатовувати ставлення до політичного, до прийняття рішень і політичного процесу в Україні. І треба, е, звісно, казати ні. Ну, про що мова?
Адміністрація Трампа не розуміє, що там мухи окремо, котлети окремо. Питання суверенності – це питання суверенності. Питання того, як у нас здійснюється політика в Україні, це інше питання. Що нам не треба далі займатися ручним непублічним управлінням через смотрящих. Це питання треба закривати. Воно не має відбуватися таким чином. І все буде нормально. Далі будемо рухатися. Ну як, звісно, ситуація складна. Коли немає електорального вікна, всі втомлюються, легітимізація страждає. Це все очевидно і зрозумілі речі. Але їм хоч би є пояснення. Але немає пояснення, коли під час повномасштабного вторгнення група людей займається казна чим. Цьому пояснення суспільство не може дати відповідь, чому так відбувається. І не дасть. І не дасть легітимності до таких дій. Це треба зрозуміти нарешті. Та й все. Тримайтеся, дорогі глядачі, все буде окей, хай вони там якісь там мирні плани. Знову таки спроба, знову ввели санкції, тепер пощупати треба всіх інших. Я думаю, що є розуміння, що це екзистенційна загроза і треба робити те, що треба робити. Ми витримаємо цей, витримаємо цей потенційний тиск, я думаю, він не буде такого прям рівня, як було раніше. Дамо отворот-поворот і Фредович вперед вводь проти Московії ще санкції. От, додаткові. Давай, там ти там з Конгресом домовлявся, вперед. От. Я думаю, що так і буде. А всередині країни будуть важливі зміни. Ну, не мають відбутися. Ну, ну не можна ж не робити ці зміни і, і очікувати іншого результату. Ну, це взагалі буде розкол в суспільстві. Навіщо? Тут така важлива подія. Тут треба дотягнути е, до того, аби довготривалий час, хоч би півроку, рік, тридцять доларів за нафту була би, за Уралс і інші, то, що продає Московія. Там сибірські є в них марки і інші. Трошки часу треба ще дайте. Е, тож, ну, треба легітимність підняти всередині суспільства, щоб давати зовнішнім гравцям знати, що ми не будемо прогинатися. А Трамп буде постійно намагатися. Це його така природа. Просто можливості прогинати його все менше і менше. Зараз я кажу, бо скоро починається електоральний процес на, на, на Американщині. За рік вже, можна сказати, вже, вже, вже йде. Вже йде. От місцеві вибори прийшли, вже починається там. Все, вони всі вже у виборах. Через рік там будуть вибори у дві палати. Надзвичайно важливі, які визначать, хто їх буде контролювати. На сьогодні, на сьогодні все контролюють республіканці, але не факт, що так буде далі. І от на цьому треба грати. В той пік влади, який там був у Фредовича в, в березні цього року, він прийшов. Все. Найгірше ми прийшли. Тепер питання до нас, як ми будемо триматися будемо чи ні. Я впевнений, що буде все добре. Всім всього найкращого. До побачення, дорогі друзі.